Всім привіт, я Злата. Вітаємо вас у студії, Сергій Іванович. Дуже дякуємо, що ви погодилися прийняти інтерв'ю. Сподіваємося та впевнені, що воно стане корисним для майбутніх абітурієнтів та вступників. Отже, розпочнемо. Перше питання, яке я вам хочу задати особисто, це чому саме напрям географії ви обрали після закінчення школи?
Відповідь буде досить дивною, але я обрав географію випадково, тому що коли я навчався в школі, це були часи холодної війни. Ми готувалися до війни з американцями. У нас була дуже сильна військова підготовка, я був спортсменом, і мене умовили військкомат вступати в військове училище. Ну, я от готувався в військове училище, підготувався. Потім попав у лікарню, коли треба було здавати фізкультуру в військовому училищі, і я туди не попав. Тоді я відкрив довідник, вибрав найкращий в Україні університет. Він називався Київський державний університет імені Тараса Шевченка. І обрав той факультет, де були точно такі ж іспити, як у моєму військовому училищі.
Співпало.
Ну і, ясне діло, блискуче вступив. Вибрав романтичну спеціальність, от, якою я займаюся зараз.
Добре, а яку ж саме ви спеціальність закінчили?
А закінчив я гідрологію. Гідрологія суходолу була спеціальність така. І до дві тисячі другого року я був гідрологом та ще й гідрохіміком.
Якщо можна було б повернути от час назад, чи змінили б ви свою спеціальність, свій вибір?
Ну, то в мене так і вийшло, що я в дві тисячі другому році змінив цю спеціальність. Так вийшло. Це споріднені спеціальності в якійсь мірі метеорологія, гідрологія. І за рішенням ректорату мене тоді молодого доктора наук призначили дуже запросто керувати кафедрою метеорології. І довелося все почати з нуля. І виявилося, що це надзвичайно цікава спеціальність. Можливо, навіть цікавіша, ніж та, яку я обрав е, після закінчення школи.
Дякую вам за відповідь. Отже, наступне питання, яке я хотіла б задати, чому саме ви так вирішите, вирішили викладати в університеті та залишитися?
Ну, це пов'язано з логікою дослідницького процесу, оскільки я працював в науково-дослідній лабораторії десь так близько десяти років, займався хімією природних вод.
Ну, взагалі маю спеціалізацію навіть в дипломі, спеціалізація гідрохімія, тобто і атмосферні опади, і інші типи природних вод. І логіка полягає в тому, що знання, які отримуються в результаті наукових досліджень, вони обов'язково передаються через освітній процес. І, звичайно, завідувач кафедри, мій керівник, залучав мене до проведення різних занять. Таким чином, я дуже повільно, але впевнено влився в освітній процес. Навіть, чесно говорячи, не планував спеціально, але так працює університет. Спочатку це наукові дослідження, а потім, якщо ти чогось досягаєш, тебе запрошують викладати. І не тільки по якихось чужих класичних підручниках, а твої знання, які ти отримав в результаті досліджень, нові знання передати студентам.
Мгм, дякую, зрозуміло. А які саме переваги цієї спеціальності в працевлаштуванні ви бачите?
Ну, хотів би сказати майбутнім абітурієнтам, якщо вони будуть це дивитися, що, мабуть, наша кафедра єдина на факультеті і одна з небагатьох в університеті, хто готує фахівців для підрозділу Організації Об'єднаних Націй. Цей підрозділ називається Всесвітня метеорологічна організація. І в нас освітній процес побудований на документах якраз Всесвітньої метеорологічної організації. Тобто, якщо наш студент навчається чотири роки в бакалавраті, він отримує якраз ті знання, що вимагаються в Сполучених Штатах, в Німеччині, у Франції від техніка-метеоролога. Це нижній такий рівень освітній. А якщо студент залишається в нас ще на два роки в магістратуру, ми даємо вже повний перелік знань з тих предметів, які необхідні для магістра-метеоролога. <clears throat> Із дипломом магістра-метеоролога при наявності, звичайно, документу про знання англійської мови, наш випускник може працевлаштуватися і в підрозділах Всесвітньої метеорологічної організації, в університетах, науково-дослідних установах різних країн світу. У нас багато свіжих прикладів. От моя аспірантка Женя Галицька, наприклад, науковий дослідник Бременського університету. Мій аспірант Юлій Дідовець, ну, керує дуже цікавим проєктом по впливу змін клімату на міграцію населення із Центральної Азії. До речі, проект він працює в Потсдамі, у Потсдамському інституті клімату, а проект фінансує Німецьке міністерство закордонних справ. Уявляєте? У Юлія зарплата така приблизно, як у нашого ректора. Хоча ректором стати це дуже-дуже складно. А Юлій закінчив аспірантуру, працевлаштувався, бо він знав, мав диплом, він мав, да, він мав ще й диплом кандидата наук, на, у нас захищався в Київському університеті, у нас на факультеті. Далі він подав свої документи на працевлаштування туди і пройшов за конкурсом, і успішно працює. І Боря Безной, Борис Безнощенко працює в Ізраїлі, був, до того був в Антарктиді, досвід, досвід метеорологічних досліджень отримував в Центральній геофізичній обсерваторії, на метеорологічній станції Київ, тому що без цього в Антарктиду дорога зачинена, треба певний досвід мати, окрім диплома. А потім Борис рік працював у Німеччині, теж за рекомендацією кафедри, бо в нас багато зв'язків з закордонними колегами. І зараз Борис в Ізраїлі. Ну і в багатьох інших країнах наші люди. Але головне, чим ми гордимося, знаєте чим? Тим, що наші випускники на дев'яносто процентів складають штат, штат наших авіаційних метеорологічних підрозділів. Абсолютно вся авіація, яка в Україні до війни літала, вона обслуговувалася нашими випускниками. Там теж чудові е, матеріальні умови. Правило, це найвища зарплата в метеорологічній галузі в Україні. Це авіаційні.
Досить широкий спектр.
Дуже перспективний напрямок агрометеорологія. Ми готуємо фахівців і за цим напрямком, і це дуже перспективний, перспективна галузь для працевлаштування. Зараз всі аграрні фірми, холдинги полюють за метеорологами, які можуть працювати з сучасними автоматичними станціями, вміти обробляти інформацію, прогнозувати, складати агрометеорологічні прогнози. Це підвищує ефективність роботи агрохолдингу і зберігає дуже великі гроші власнику цієї фірми. Вже багато таких прикладів є. Ну, а стандартні місця, крім авіації і сільського господарства, це де ми працевлаштовуємо наших випускників, це Український гідрометцентр. Він обслуговує усі галузі нашої економіки, які залежні від зміни погоди та клімату. Надзвичайно потужна організація, і Її директор, це наш випускник Микола Іванович Кульбіда. Він є представником якраз Всесвітньої метеорологічної організації в Україні. Він сприяє тому, щоб і е, його працівники, тобто наші випускники, і студенти, які йдуть туди на практику, мали можливість е, міжнародних контактів. Зараз, наприклад, е, дві випускниці е, Наташа Птуха, Алла Білозьорова знаходяться на стажуванні кількамісячному фінському метеорологічному інституті Фінляндії по цій лінії, по лінії В М О. І вони вивчають нові методи прогнозування. Фінляндія виявила бажання зараз взяти участь в модернізації метеорологічної мережі моніторингу в Україні. Тобто от в перспективі наші випускниці будуть керувати цим моніторингом. Мене це дуже радує. Крім того, вони, як і ви, створили свою студію. І зараз е, наш студентка третього курсу Кривобок, наприклад, веде прогноз погоди на Ютубі, теж ролики, ролики є. Це теж перспективний напрямок для працевлаштування наших випускників. Навіть була така думка створити спеціалізацію телевізійна метеорологія, але поки що через брак матеріальних ресурсів ми до цього не, не дійшли. Але наших випускників залюбки беруть і на телебачення. Можливостей для працевлаштування у наших випускників є дуже багато. От.
Так, розуміємо це. Які б поради ви могли дати вступникам абітурієнтам на географічний факультет, зокрема на вашу спеціальність?
Да, цікаве запитання. Я б порадив, перш за все, ознайомитися з спеціальностями нашого факультету і, перш за все, спеціальністю метеорологія та кліматологія. Це надзвичайно сучасні дві спеціальності, дуже перспективні, в зв'язку з тим, що змінюється клімат, в зв'язку з тим, що постійно існує потреба в метеорологічному забезпеченні різних галузей економіки, які залежать від клімату та погоди. Тому ознайомтеся, будь ласка, що це за спеціальність, і звертайте увагу на підготовку до вступу. Потрібно знати всі базові предмети, які вивчають в школі, з акцентом, звичайно, на географію, на фізику, на математику. Тому що на цих предметах і базується метеорологія та кліматологія.
А коли будете навчатися, коли вступите і будете навчатися на кафедрі метеорології і кліматології, звертайте увагу на таку дисципліну, як програмування, обробка масивів великих даних. Це дисципліни абсолютно нові, але вони надзвичайно важливі, оскільки наші дослідження і моніторинг метеорологічний базуються на сучасних приладах, які е, дають дуже великий обсяг даних, і для цього треба трошечки розбиратися в програмуванні. Деякі випускники, які дуже добре з цим розібрались, навіть в банках працюють програмістами. Да. Буває і таке. <laughs> Да, обов'язково, обов'язково потрібно добре знати англійську мову. Можна різні мови вивчати, але англійська мова є найбільш поширена. І оскільки наша спеціальність міжнародна, немає жодних бар'єрів працевлаштуванню в будь-якій країні світу, обов'язково англійська мова. Крім того, ми інтегруємося в Європу, у нас дуже багато міжнародних проєктів з європейцями, і спілкування виключно англійською, незалежно від того, з ким ви будете, з французами чи з німцями співробітничати, обов'язково звертайте увагу на вивчення мови. Якщо вам здасться, що в університеті мало уваги приділяється, значить потрібно в спеціалізованому закладі закінчити якийсь курс. Це вам моя порада, і якщо ви будете мати а, диплом бакалавра або магістра, вміти програмувати, обробляти масиви великих даних і знати прекрасну мову, вам забезпечено щасливе майбутнє і професійне, і особисте.
Сергій Іванович, дякуємо вам за участь, ваші ґрунтовні відповіді та поради нашим студентам та абітурієнтам. Ми прощаємось з вами. До нових зустрічей!
Дякую вам за запрошення. До побачення.